Закарпатська область перша в Україні, де агентство інвестицій управління національними проектами розгортає свою роботу. Завдяки угоді про співпрацю, яку сьогодні підписали сторони, в області буде реалізовано низку важливих проектів, зокрема будівництво сучасного пологового комплексу, який допоможе суттєво знизити смертність серед немовлят та матерів. Проект «Енергія природи» – це комплекс заходів по збереженню енергії та розвитку альтернативних джерел енергії, а також інші стратегічні проекти.
Це проект, який «Олімпійська надія», який передбачає створення низки різних туристичних комплексів зимового туристичного відпочинку. І це проект «Відкритий світ», який фактично вже на стадії пілотній, на стадії підготовки цього проекту передбачає забезпечення дітей на Закарпатті електронним вчителем, новими можливостями для того, щоб підняти їхній доступ до інформації і дати персональні, персональну комп'ютерну техніку дітям.
двадцять п'ять відсотків фінансування нового перинатального центру відбудеться за кошти обласного бюджету, зауважив керівник краю Олександр Ледида.
Ми готові фінансувати двадцять п'ять відсотків цього проекту. І це є розуміння на владі в закарпатському рівні, тому що він нам конче потрібний. І обласна рада з виконавчої влади на місці робить все, щоб ми ці проекти найближчим часом запустили.
Здійснивши весь комплекс заходів, про які йшлося на засіданні, Закарпаття суттєво покращило б ситуацію у вищезгаданих напрямках. У цьому переконане керівництво краю.